Дозвольте, я врятую вас. Тримайте свій п'ятак. Боргів вже вистачає з нас.
Полички з продуктами перетворилися на частину магічного Лондона. В одному із супермаркетів Дніпра відвідувачів зустрічав справжній Скрудж. Це перформанс від театру ДРАМіКОМ, який не залишив байдужим жодного покупця магазину.
Дуже коротенько, дуже-дуже ми думали, що буде трошки довше, але сподобалось загалом.
Також на гостей чекали розіграші смаколиків та квитків на прем'єру.
Всі питання, нормальне питання, бачиш. Браво!
«Скрудж та Різдвяне диво» – мюзикл, прем'єра якого відбудеться в театрі ДРАМіКОМ. Підготовка тривала понад півроку.
Особливо для мене, як для актора, це ми драматичний взагалі театр, а це вистава з елементами мюзиклу. І там у нас є і ляльки, тобто трішки лялькового театру, і ефекти різні є магічні з новими технологіями, тобто діткам буде дуже цікаво.
Історію Скруджа обрали не просто так.
І саме ця вистава, саме ця п'єса, вона дуже характерно відповідає на от такі питання, що є цінно, чи родина, чи гроші, чи спілкування, чи взаємодопомога. Тому от переоцінка цінностей, знаходження справжніх цінностей, орієнтир на те, що добро, взаємопідтримка, святкування разом, спілкування – оце основні теми, які ми пропонуємо глядачам.
Прем'єра мюзиклу «Скрудж та Різдвяне диво» відбудеться 23 грудня. Подивитися виставу можна буде до 7 січня.